Вітаю всіх! Хочу розглянути тему таку. У листопаді будуть вибори у США президентські, і я хочу розглянути ось що. В Україна буде закінчувати війну до виборів США. Це було б логічно і розумно, насправді це зробити вже. Закінчення війни буде під вибори в США, тому що там будуть питання допомоги і всього-всього. Закінчення війни буде під вибори в США. Думають про це, як це зробити. Це зробити важко, але необхідно. Ви знаєте? Ось, буде менше ресурсів. Необхідно, ви знаєте, це необхідність. І це буде. Ось, паж жезлів, це приймається рішення. Кінцевий результат який? Будуть приймати рішення на всі маніпуляції. Ви знаєте? І думають, як це зробити. Вже думається, яким чином це зробити. І це потрібно робити, бо буде менше ресурсу, це неможливо буде продовжувати. На жаль, це потрібно з однієї сторони, на жаль, з іншої, нарешті буде спокій, тому що настрої людей, які живуть, вже хочеться закінчення війни. Просто закінчення війни. Я спілкувалася з однокласниками на днях, всі хочуть вже закінчення дурдому. І більшість людей хоче закінчення війни і миру. На жаль, така ситуація, тому що треба думати про те, що хоче більшість населення і більшість територій, щоб не було обстрілів. По-перше, а деокупацію вирішувати вже на другому плані. Така реальність України. На жаль, нас. Чомусь про це не думається. До цього йде. Це не просто зробити, це дуже непросто зробити, але це до цього йде. І треба, щоб люди були готові. То, так, добре, в Україні закінчаться бойові дії до виборів США. В Україні закінчаться бойові дії до виборів США. Так чи ні? Так. Буде. Буде. Знову на дні колоди те ж саме. Буде. Це буде до листопада. Ох, хитрість які. Ну, не скажу, що це буде прям перемога, буде втрата певних територій. Ми все не повернемо. Ну, ось так воно і буде. Ось, ви знаєте, ось це як фронт застигне на певній точці. Ось це буде застигнення фронту на певній точці.
Це правда, це факт. Любі мої переселенці, я буду вам робити окрему категорію, виходячи з усього, щоб ви трішки починали жити і трішки вам порад треба, як зробити. Чомусь немає для вас психологічної підтримки, для людей цих. Я сама була в евакуації, і дуже потрібна психологічна підтримка. Тому дивіться, я зробила цей розклад, щоб зрозуміти, що Америка відіграє важливу роль. Так, Америка відіграє ключову роль в війні в Україні. О! Америка відіграє ключову роль в війні в Україні. Яка ідея крута? Ні. Башня, ні. Не відіграє вона ключову роль Америка. Ні. Не відіграє вона ключову роль. Послухайте, не Америка. А хто ж тоді? Цікаво ж, ви знаєте? Війна? Не Америка. Дайте, тут не Америка, тут багато. Тут багато хто відіграє роль. Тут не один, тут їх багато. Тут їх багато. Тому на даний момент така ситуація.